Всім привіт! В цьому відео поговоримо про те, як відбувається розгляд справи про адміністративне правопорушення по сто тридцятій статті Кодексу про адмінправопорушення. Нагадаю, це стаття, яка передбачає відповідальність за керування транспортним засобом в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, або за відмову від проходження від огляду. На вас склали протокол. Відповідно, вас цікавить, а як буде розвиватися ситуація далі, що буде, коли буде суд, чи потрібно на це суд приходити вам, чи є е, підстави і, і вірогідність того, що вас суд не позбавить прав і що визнає вас невинним. Давайте все по порядку. Отже, склали відносно вас протокол. Що далі? Далі працівники поліції мають сформувати справу і передати, скерувати її до суду. Суд, отримавши матеріали справи, визначає, який суддя буде розглядати справу, призначається дата розгляду, і про дату розгляду вас мають повідомити. Як правило, повідомляють смс-повісткою за номером телефону, який ви вказали при складенні протоколу от, на місці зупинки працівникам поліції. Але я вам не раджу керуватись виключно надією, що вас вчасно повідомлять про дату розгляду. Краще самостійно цікавитись в суді, чи надійшли матеріали справи і чи призначена вже справа до розгляду. Після цього суд призначає до розгляду вашу справу, призначається судове засідання. Правильніше в вашому випадку буде просто телефонувати в суд час від часу в канцелярію, в загальну канцелярію або в канцелярію у справах про адміністративні правопорушення, назвати своє прізвище і, відповідно, вам вас зорієнтують, чи прийшла вже справа і чи призначена вона до розгляду. Стосовно питання, йти на засідання чи не йти. Це ваше право. Якщо ви не підете на засідання, то справу розглянуть і без вас. І, відповідно, якщо ви хочете поборотися за те, щоб вас не визнавали винним, то, звичайно, йти треба, йти не просто, а йти підготовленим. Бажано попередньо ознайомитися з матеріалами справи, надати ці матеріали справи адвокату і підготувати певну лінію захисту. І, відповідно, із цією лінією захисту вже йти в суд і доводити те, що протокол составили, склали відносно вас безпідставно. Якщо ви повністю згодні з тим, що поліція законно склала відносно вас протокол, то ну, тут, в принципі, за, за бажанням можна не йти. Можна не йти, можете просто після запланованої дати судового засідання відрахувати ще днів десять-п'ятнадцять і з'явитися в суд для того, щоб забрати постанову суду. Там сто відсотків буде рішення про визнання вас винним, так як ви не з'явились в суд. І, в принципі, у вас буде застосована відповідальність в розмірі, штраф в розмірі сімнадцять тисяч гривень і позбавлення прав на один рік, якщо це за частиною першою. Добре, скажете ви, Добре, а якщо йти в суд, то що говорити? Чи можна йти в суд без адвоката? Дивіться, сто тридцята стаття, вона постійно змінювалась і постійно відповідальність стає більш жорсткою. Раніше ще, здається, може десь до дві тисячі п'ятнадцятого року відповідальність <clears throat> по цій статті передбачала, що водія притягують до сплати штрафу або до позбавлення водійських прав. Тобто у суду була можливість або-або. Ну, в таких випадках ще були ситуації, коли водії могли прийти самостійно, розказати, що вони там дійсно визнають свою вину, щиро каються, і просять сильно не карати, і так далі, і так далі. І суд тоді в таких випадках міг призначити мінімальне покарання у вигляді штрафу без позбавлення прав. Станом на сьогодні у суду такої можливості немає. Відповідальність постійно підсилюють, і на сьогоднішній день обов'язково стягується і штраф, і е, позбавлення водійських прав. Мінімум на один рік позбавлення прав і штраф сімнадцять тисяч гривень. Це мінімальне покарання. Менше суд призначити не може. Для того, щоб ви, грубо кажучи, виграли справу, то вам потрібно довести, що відносно вас склали протокол незаконно. Це перша ситуація. Або друга ситуація, що ви визнаєте свою вину, але доводите суду, що порушення було незначним і можна справу закрити, обмежившись усним зауваженням. Називається закрити справу за малозначністю. Однак і в тому, і в іншому випадку навряд чи вам це вдасться зробити самостійно, тому що ну, тут справа непроста, треба дійсно кваліфіковано підготувати пояснення і показати суду, що є дійсно підстави. Або підстави закрити справу, що в ваших діях не було складу правопорушення, або дійсно є підстави, що закрити справу по, по малозначності. Тому дивіться, обирати вам, якщо ви маєте намір просто прийти в суд і просто поспілкуватися з суддею, то не робіть собі, скажімо так, передбачень, що такий похід може увінчатися успіхом. Тоді можна просто краще не витрачати час і просто не йти в судове засідання. Якщо ви хочете поборотись, то перед цим, перед тим, як іти на судове засідання, потрібно ознайомитися з матеріалами справи, отримати відеозапис, який є в матеріалах справи на, або на флешці, або на сі ді-диску. І коли адвокат ознайомиться з цими матеріалами, то відповідно вже можна там будувати певну лінію захисту, якщо її там можна побудувати, якщо є за що зачепитися. Після оголошення рішення суду воно вступає в законну силу на одинадцятий день, тобто є десять днів на те, щоб подати апеляційну скаргу. Цей срок обраховується з дати, коли було проголошено рішення суду, навіть незважаючи на те, чи був присутній водій під час розгляду справи в суді, чи він не був присутній. Якщо він не був присутній, то, то не хвилюйтесь, можна поновити срок, якщо обраховувати десять днів з моменту, коли вами буде, буде отримано повний текст судового рішення.
Якщо рішення суду не оскаржувати, строк, протягом якого потрібно оплатити штраф, складає п'ятнадцять днів з моменту його проголошення. Тобто, якщо першого травня у вас суд прийняв рішення, то до п'ятнадцятого травня треба сплатити штраф. Якщо цей штраф не сплатити, то відповідно він подвоїться, і вже виконавча служба буде в примусовому порядку стягувати з вас суму вдвічі більше, наприклад, тридцять чотири тисячі гривень. Власне, на цьому в мене все. Якщо у вас виникли якісь питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях до даного відео або телефонуйте нам за номерами, вказаними в описі до даного відео. На все добре.